Ми розуміємо, що найголовнішою метою сьогодні є консолідація міжнародного суспільства навколо міжнародної спільноти, навколо нашої боротьби. І спортсмени тут є одним із найпотужніших амбасадорів. Це і є наші найпотужніші сигнали. Це і допомагає світу згадати нарешті, що відбувається сьогодні в Україні. І каже, кожна ліцензія це сьогодні вже є подвиг. Всієї діяльності моєї, зокрема, спрямованої на те, щоб не допустити орків до е, участі в міжнародних спортивних змаганнях. До ця робота йшла і до того, але після рішення Міжнародного олімпійського комітету, ну, це взагалі стало там топ-тема. Сьогодні ми місто тримаємо позицію, ми виходимо з меседжами, потужними меседжами на міжнародні медіа, ми працюємо на дипломатичному фронті дуже потужно, і ми маємо, бачимо наслідки, ми бачимо, що дехто на нас вже ображається на наші висловлювання, дехто там вважає нас навіть, що ми там дуже-дуже нагло себе поводимо. Тим не менш, росіяни сьогодні ми бачимо, що там в їх суспільстві триває дуже велика суперечка. Вони ніяк не можуть, як Андрій Володимирович зазначав, вони ніяк не можуть визначитись, чи а, треба їм брати участь в таких вимогах, чи не треба. Я думаю, що ми маємо прокомунікувати, і ми це зробимо ближчим часом, які вимоги сьогодні висунути внаслідок, я вважаю, нашого тиску, да, дуже, які вимоги висунуті до росіян. Це фактично важливо зрозуміти, команди Росії і Білорусі на Олімпійських іграх не буде.